Друзі, це моя перша спроба записати щось для загальної публіки, тому я дуже вдячний кожному, хто дослухає до кінця та запише в коментарях, що він про це думає. А тепер, якщо ви налаштовані трохи злякатись, ми починаємо. Дім, де ночує тиша. У маленькому селі Прахове, схованому між лісом і покинутим цвинтарем, стояв дім, якого боялись навіть собаки. Дерев'яний, перекошений, з дірявим дахом і чорними, як засохла кров, вікнами. Дорослі казали, що там ночує тиша. Артемові було дванадцять, а його сестрі Насті – чотирнадцять. Вони не вірили в сільські байки. Настя була зухвалою і розумною, любила фільми жахів і завжди була попереду. А Артем був тихим із світлими очима, в яких горів вогник цікавості. Одного вечора, коли мама заснула перед телевізором, Настя шепнула: «Пішли в старий дім. Якщо не злякаєшся, куплю тобі новий комікс». І Артем погодився. Вони пробрались через чагарник, в якому пахло старим гниллям і чимось м'ясним. За деревами Вони пробралися через чагарник, в якому пахло старим гниллям і чимось м'ясним. За дереван... За деревами вони побачили темний силует будинку. Двері відчинилися самі, наче від вітру. Пил злетів, як попіл. Всередині пахло мокрою тканиною і затхлістю, яка наче шепотіла та звела з кутів. На підлозі темні плями. Настя сказала: «Напевно, фарба». Артем кивнув, але це була не фарба. У кухні стояла тарілка з чимось чорним і пухким, як обгорілий пиріг. Біля неї склянка наполовину повна темної рідини, в якій щось плавало. Може, хтось тут живе? Ні, сказала Настя. Тут уже давно ніхто не живе. Щось тут не так.
Вони знайшли двері до підвалу. Старий замок було неважко збити ніжкою від поламаного стільця. Артем спробував зупинити Настю, але вона вже зникла в темряві. Світло ліхтарика тремтіло, мов би по ньому било щось невидиме. «Чуєш це?» – спитав Артем. «Тиша?» – знизила плечима Настя. «Ні, не тиша». Знизу линув звук, немов хтось шепоче всередину вуха, але водночас і прямо в мозок. Вони спустилися і знайшли стіни, вкриті глибокими подряпинами, схожими на символи. Три глибокі лінії поєднані в трикутник. Вони ніби дихали. Настя пішла вперед. Артем зупинився, аби роздивитись подряпини. Він почув звук. Шепіт. Але не Настин. Він навіть не був схожий на людський. Артем обернувся. Насті не було. Ліхтарик згас, повіяло таким холодом, якого він ще не відчував. Холод був не тілесний, він проникав у самі кістки. Настя! Та тільки ледь чутний шепіт. На підлозі лишилась одна її кросівка. На стіні, прив'язана за волосся, висіла відрубана голова ляльки. Очі пусті, рот зшитий. Але рот почав розходитися, розриваючи гнилі нитки. Із нього виліз темний і дуже довгий язик з іменем Насті, вирізаним на ньому. Тоді з темряви почали виходити ті, що лишились. Вони не мали тіней, їхні голови були обернені назад, а очі порожні діри. Один тримав ліхтарик Насті, інший – рукав від її пальто. Вони не йшли, вони ковзали. Артем почав тікати, але сходів не було, лише чорна яма, що тягла його вниз. Він почав падати, падати, падати. Артема знайшли на світанку, в лісі біля хати. Він дивився прямо перед собою і без зупину шепотів. Вони хочуть тиші. Вони хочуть тиші. Вони хочуть тиші.
Люди в селі мовчали, наче когось боялись. Поліція обшукала дім, але підвалу не було. Його там ніколи не було. Настю так і не знайшли. Ніхто не знав, що трапилось насправді. А Артем? Він таки продовжує дивитись на світ зупинившимся поглядом і шептати про тих, що хочуть тиші. Через рік в тому селі знову зникла дівчинка, і на стіні знайшли символ, дуже схожий на трикутник. Старий дім стоїть там досі. Вже дерева проросли крізь чорні вікна. Та він пам'ятає кожного, хто наважився порушити тишу. І кожного, хто зник.